Максим Кожушко, український шериф, спадковий поліціянт, який вже понад дванадцять років оберігає спокій на вулицях. Після закінчення академії працював оперативником та патрульним поліцейським столиці, а зараз обіймає посаду поліцейського офіцера Бучанської громади. Чи є корупція серед поліціянтів?
Наразі, якщо це питання загалом за поліцію, то, напевно, звичайно, є. На жаль, це в кожній країні світу є. Питання більше в тому, на які це відсоткові такі співвідношення. Я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо за це питання йде з приводу відсоткового співвідношення, то в цілому в поліції корупція набагато зменшується. В першу чергу це через цифровізацію країни нашої. В першу чергу це через те, що е, всі корупційні складові і корупційні моменти, які там були в поліції раніше, вони потихеньку-потихеньку, але закриваються. Ми можемо це спостерігати навіть самі, можливо, там дехто до цього буде відноситися скептично, але я можу навести факти. Наприклад, на сьогоднішній день чи хтось може сказати, що посвідчення водія в сервісних центрах можна десь придбати, за як то раніше говорили, там, по блату. Да? Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже-дуже практично неможливо. Якщо хтось зараз проходить там відповідні екзаменаційні питання у сервісних центрах, він може підтвердити мої слова. А це тенденція того, що корупція дійсно зменшується в системі М В С в цілому. Також, наприклад, патрульні поліцейські, офіцери громади маємо постійно е, нагрудні бодікамери. Це унеможливлює факт самого е, корупційної складової навіть подумати про неї, тому що практично кожне е, спілкування з громадянином ти маєш фіксувати на нагрудну бодікамеру. Навіть зараз ми з вами спілкуємося, але моя нагрудна бодікамера також знімає, як і ваша. Е, тому це мій обов'язок. Якщо я цього виконувати не буду, і хтось це перевірить, а перевіряючі служби також їздять, е, вони мене, мене можуть просто вигнати з роботи або застосувати якісь дисциплінарні стягнення. Тому, звичайно, ми потихеньку-потихеньку цифровізуємося і переходимо до того, що корупція в Україні зникає.
Чому в суспільстві вирує недовіра до поліції?
Недовіра до поліцейських з різних причин. По-перше, що дійсно корупція в поліції раніше була суттєва, дуже суттєва. Але хто на цьому винний, потрібно, це окреме питання, потрібно розбиратися. Ми не забуваємо, що по законодавству винуватий той, хто пропонує корупцію, пропонує взяти взятку. Це ж всі люди, в принципі, які дають взятки, вони потім, як то кажеться, постійно чи засмучуються, чи постійно мають недоволення, що вони комусь десь заплатили взятку, але тим не менше ти сам пропонуєш її. Да? Давайте почнемо з того, це також порушник. Потрібно бути нульова толерантність до корупції, в першу чергу, не толерувати її, тобто не пропонувати, з цього потрібно почати. Але також держава, як на мене, на сьогоднішній день робить в цьому ривки великі за рахунок нагрудних камер, за рахунок камер в автомобілях, за рахунок всіх інструкції, як потрібно спілкуватися з громадянами. Тобто і це все не унеможливлює факт якоїсь корупційної складової. І це спостерігається останнім часом. Звичайно, десь, можливо, якісь суперкорупційні люди знаходять якісь лазейки в цьому плані, так скажемо, але це все закінчується для них рано чи пізно погано. Це я бачу зі своєї сторони, зі своїх вже не, не один рік роботи в поліції, в міліції. Я бачу на сьогоднішній день це прогресує, і дійсно питання корупції, воно найближчим часом, я думаю, що Національній поліції України доведеться, доведе до такого мінімального відсотку, як і в закордонних країнах.
Чому поліція не воює?
Ну, поліція це не воює, це я не знаю, хто ці питання задає, я також читав це в соцмережах, але це повний, ну, як на мене, неосвічена або людина, яка взагалі не розуміє, що вона говорить, або це просто інформаційний вкид і провокація, не більше того. Тому що ми знаємо, що згідно розпису, що у нас є зараз в країні, це близько ста тисяч поліцейських, і згідно слів нашого голови Національної поліції Івана Вигівського, близько п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти тисяч поліцейських наразі зараз воюють. Це такі спеціальні підрозділи штурмові, як Сафарі, Лють, Хижак, ну, можливо, ще якісь, але я не пам'ятаю точно. Також у нас є такі підрозділи, як Білі Янголи, які є евакуаційними підрозділами, да, із місць небезпеки, фронтових, тобто цивільних осіб. У нас є зведені загони, які не є, в принципі, штурмовими, але вони також забезпечують громадський порядок на територіях, де, де є конфронтація з ворогом неподалік. Да? Це блокпости, перевірка диверсантів, перевірка місцевого населення, колаборантство і тому подібне. Тому це повна, повна маячня, так скажемо, на рахунок того, що поліція не воює. Можливо, хтось хоче, щоб поліція воювала в всьому своєму составі, там, да, сто відсотків там, чи дев'яносто відсотків. Але треба подумати, що це можливо зробити. Да, напевно, за політичної волі якихось осіб там, і, і держави це можна зробити, і зараз цей хейт таки піднімається. Але потрібно кожному задумати, що буде на місцях в тилу, і якщо не буде тут поліції. Потрібно про це дуже теж думати.
Чи часто поліцейські зловживають своїми обов'язками?
Зловживання службових обов'язків, ну так, по пам'яті не можу так сказати, прям, що мені приходить на думку. Ну, звичайно, є, звичайно, не без цього. Ми всі допускаємо помилки. Людина таке створіння, що не може не допускати помилки. Ми не роботи, ми також живі створіння. І перевищення повноважень – це одна із також ну, таких моментів, які бувають в роботі поліції. Для цього, щоб цього не допускати, звичайно, треба бути дуже гарно навченим, потрібно бути тренованим, і для цього повинна держава і ну, вся сама структура Нацполіції прикладати максимально зусиль, щоб зробити первокласних поліцейських. Для першокласних поліцейських, які будуть максимально працювати в рамках закону, також треба не забувати, що потрібно в свою чергу, якщо ми хочемо таку поліцію, тобто на, наше там суспільство хоче першокласну поліцію, якщо там почитати якісь фейсбуки, да, і якісь соцмережі, то ми на це постійно наполягаємо. Але для цього також потрібно не забувати, що для цих людей потрібно надавати і Гідне матеріальне забезпечення, гідні соціальні пакети, гідні заробітні плати і тому подібне, щоб це було зацікавлено, щоб людина краще з кращих вибирати. Тому, да, звичайно, є перевищення повноважень в поліцейських, ми це бачимо по, по, по мережах, по новинах, ці випадки трапляються. На жаль, це є, да, але від цього також є і в кожній країні світу. В кожній країні світу. Ми пам'ятаємо американський досвід, да, там, де Флойда покійного, да, задушив поліцейський, на жаль, ногою. Да. Це ж також є, ну, посчитали як перевищення, дали тюремний срок даному поліцейському. Нема такого, що якась країна повністю обезопасена від цього. Є просто відсоткове співвідношення, не більше того, не менше. І тому для цього треба працювати. Для цього треба працювати, розвивати якісну поліцію і якісні кадри поліції.
Що станеться з суспільством, якщо поліції не стане?
Дивіться, про поліцію можна багато чого говорити, дехтось ображається на поліцію, тому що йому виписали штраф. Елементарний, да? Але ж ти порушник, ти повинен теж усвідомлювати, що ти порушник. І, і от він уже всім ходить, розказує, яка поліція погана, тому що виписали штраф. Але ти порушив, і тобі виписали штраф, і, можливо, тебе уберегли від того, щоб ти, якщо на, на, на машині, десь не, упус-, не пропустив пішохода. Як в мене там буває часто ситуація, я виписую штраф, людині намагаюся дояснити, що те, що сьогодні я вам виписав штраф, але на наступний раз ви будете набагато уважніші, і, можливо, ви, я вас уберіг від якоїсь ситуації більш складної. Якщо пішохода ви зіб'єте насмерть, ви сядете в тюрму, да? Чи там вас заарештують. А на сьогоднішній день це просто штраф, і ви просто вже будете в тонусі і будете на наступний раз десять разів думати, як їх проїжджати пішохідний перехід. Елементарно. Тобто для чого робота поліції? Це в першу чергу, в першу чергу профілактика і підтримання порядку. Якщо не буде поліції, можемо просто подумати, чим це закінчиться, представити собі. Можливо, хтось не представляє. Ну, я скажу, що я вважаю, що тоді буде повна анархія, повний хаос на вулицях. Сильна людина, яка буде найсильніша, да, там в якомусь районі, вона буде перемагати, в кого буде більша зброя, той буде перемагати. Тобто уявімо собі ситуацію, що до вас додому приходить якийсь чоловік, да, поліції нема, кому подзвонити, забирає вашу дружину чи вашу дочку і каже, все, сьогодні вона моя. І просто наставляє вам пістолет до голови. Що ви зробите? Кому ви подзвоните? Немає поліції, немає кому подзвонити. Тому потрібно думати, і я думаю, що думаючі люди в нашій країні розуміють, що важливість самої поліції, яка вона не є. Можливо, да, можливо, не ідеальна, можливо, ми до цього йдемо. Але я впевнений, що з часом ми до цього прийдемо і будемо мати першокласну поліцію, як і в європейських країнах, і в країнах Скандинавії, і Америки.
На який найкурйозніший виклик ви їздили?
Ну, найкурйозніший виклик, так зразу все не згадаєш, багато ситуацій було, ти їх не приймаєш так сильно до уваги, але, напевно, <laughs> такий, який найбільше нагадується мені, це Такий смішний випадок, коли ми приїхали на крадіжку домашньої худоби там до бабусі, і в неї, вона заявила, що в неї пропала з пасовища коза. От, і ми почали її шукати дуже так усердно, да, а потім ми, ну, спілкуючись, спілкуючись з потерпілою, полагаючись на її, так скажемо, факти, які вона доводи говорила, навіть не усвідомлювали те, що пізніше виявили, що вона просто залишилася в хліві вдома. От, бабуся просто має старческий, так скажемо, склероз і забула її просто сьогодні вигнати на пасовище, але прийшла за нею на пасовище її забирати. Ну, це, напевно, така <laughs> найсмішніша ситуація, яка нас довго веселила в той час.
Що найдивніше ви бачили під час патрулювання?
Найдивніше, це мене завжди дивує не, людська неусвідомленість, тобто своїх дій. Мене часто дивує, коли людина каже, я п'яний їду за кермом, але мені тут додому проїхати два кілометри. Мене це дивує, мене, чесно кажучи, це навіть трохи, ну, як так сказати, по-своєму так злить трохи. Тобто, тому що люди не усвідомлюють, що навіть через два кілометри може хтось вибігти на дорогу, вони його зіб'ють і це буде вбивство на дорозі. Мене дивує людська неусвідомленість своїх порушень. Всі хочуть нібито жити в європейській країні, але в той же час мало хто хоче жити по закону. Тому що коли касається це їх безпосередньо, вони хочуть знайти якісь лазейки, якихось знайомства і це питання, як то кажеться, по-своєму вирішити. Але ми ж хочемо ніби в Європу, давайте вже жити по закону.
Які найбільші проблеми є в Бучанському районі?
Найбільші проблеми в сфері правоохоронної діяльності. На сьогоднішній день я скажу, що проблеми у нас, на щастя, не такі, як були в двадцять другому році в лютому місяці. На щастя, завдяки нашим Збройним силам України і поліцейським воюючим, і всім іншим, хто воює. Але проблема, звичайно, на сьогоднішній день, я вважаю, найбільше це те, що слабо настроєно, да, або ще не повністю забезпечено, це розумне місто, відеокамери фіксації номерних знаків, фіксації там людей і на всіх там перехрестях. Я хотів би, щоб таке було, тому що це допоможе дуже сильно в розслідуванні вже вчинених правопорушень, кримінальних і адміністративних і тому подібне. Це допоможе поліції полегшити їх роботу, тому що на сьогоднішній день дуже багато автомобілів, дуже багато трафіків, дуже багато правопорушень чиняється на дорозі, дуже багато може бути викрадення автомобілів, і це допомогло б, звичайно, в розслідуванні. Тобто нам потрібні не тільки поліція може на сьогоднішній день проводити там поквартирні обходи, це все трохи застаріла сфери розслідування, а потрібно йти в ногу з часом і удосконалювати методи розслідування і так далі. Я вважаю, що це одна із найбільших проблем поки що, але вона наразі має вирішуватися. Я таке чув, що ці проекти запроваджуються за допомогою, ну, наприклад, навіть Бучанська міська рада зараз дуже сильно вболіває, щоб були Запроваджені камери відеонагляду на всій громаді. Це дуже класно буде, це дуже допоможе нам в роботі, допоможе людям, е, м, роз-, роз-, допомагати їм в їхньому горі, там, яку вони будуть звертатись на лінію сто два. Тому що, як би там не казали, як ви кажете, поліцію там не люблять, хейтять, але в случаї якогось, е, м, якоїсь чрезвичайної події всі дзвонять до поліції. Навіть якщо це не стосується нашої компетенції, все одно дзвонять до поліції. Тому це, напевно, неправильне твердження, що поліції не довіряють. Я вважаю, що, е, довіряють, але просто тут більше такий якийсь провокаційний момент на цьому.
Як ви обираєте, яку машину зупинити?
Взагалі-то це в більшості випадків це автомобілі, які порушують правила дорожнього руху, але, можливо, є й інші випадки. Якщо у вас автомобіль на єврономерах, це є підстава для зупинки, для перевірки його на там, по таможному, е, за-, завезенні, так скажемо. Е, також багато підстав для зупинки насправді, але найбільш розповсюджене це порушення правил дорожнього руху, порушення технічного стану. Наприклад, якщо не горить якась там лампочка, е, водія можна зупинити, перевірити документи. Більше, в принципі, законодавчих підстав для зупинки в нас немає. Просто так зупиняти автомобілі не можна. Е, можливо, це лише там до виключені випадки, якщо там якісь блокпости, м, е, і є підстави там вважати, що автомобіль щось порушує, якісь зако-, е, зак-, законодавчі моменти, е, може бути причетний до Д Т П, орієнтування і тому подібне. Загалом це, це порушення правил дорожнього руху. Я зазвичай зупиняю тільки за порушення, без причини зупиняти не, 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 не роблю такого, тому що це незаконно, а потрібно жити в рамках закону.
Наскільки правомірною є співпраця співробітників Т Ц К з поліцією?
М, е, ну, тут дивлячись, як подивитися. Е, якщо, що маєте саме на увазі, яке саме питання? Вони що саме роблять? Поліція не має права, е, надавати повістки на сьогоднішній день, законодавчим це не передбачено. Е, Т Ц К має право надавати повістки. Коли вони працюють в симбіозі, по факту вони нічого законодавчо не порушують. Е, до того моменту, доки, в принципі, поліцейський там не перевищує свої повноваження. Е, по закону також він не має права передавати дані, які, якщо він дізнався від людини, е, тому що це персональні дані іншим стороннім особам. Е, Т Ц К можна розцінити в даній ситуації як стороння особа. Тому, да, це дійсно йде якесь порушення, і законодавчі такі норми, вони не врегульовані ще до кінця. Е, але з іншої сторони, поліцейський тут не має права вручати повістки, і, наскільки я знаю, ніде не було жодного відео, де він вручає повістки, він просто забезпечує охорону громадського порядку, е, контролює, щоб ні та сторона, ні та не, не, не займалася порушенням громадського порядку, не, не билися і так далі. Е, це головна задача, задача на сьогоднішній день поліцейського під час спільного рейду із Т Ц К. Але я останнім часом їх взагалі не бачу, і ми, наприклад, не залучаємось туди. Це просто те, що я бачу із відео, і я можу зааналізувати і сказати, що, що може поліцейський робити в даній ситуації, а що ні. Е, взагалі-то це як охорона громадського порядку, і, можливо, в них інші якісь завдання насправді, я не знаю. Можливо, вони ходять, е, шукають розвідувальні, розвідувальні групи, знаєте, там, диверсійні.
Тобто це все лише аналіз із тих відео, що я бачу в інтернеті. Ми особисто з Т Ц К не залучаємося, у нас є лише направлені матеріали із Т Ц К. Якщо людина взагалі отримала повістку, не з'являється в Т Ц К, вони оголошують нам їх в розшук. І ми їх потім шукаємо вже особисто. І можемо там, згідно законодавства, як виявимо, в зв'язку з тим, що вони вчинили адміністративне правопорушення, затримувати і доставляти до відділення поліції. А далі вже також повідомляти Т Ц К. Все.
Як повномасштабне вторгнення повпливало на роботу поліції?
Після повномасштабного вторгнення поліц... робота поліції змінилась кардинально, особливо під час і окупаційних дій, і під час, е, так скажемо, вторгнення Російської Федерації на територію суверенної України. Е, потрібно було це все, звичайно, ніхто до цього не готовий, скажімо так, відверто. Е, всі поліцейські працюють, ну, по законодавству працюють у мир, мирному містах і так далі. Вони не є частиною Збройних сил України. Хоча на сьогоднішній день це переформатовано і, можна вже сказати, завдяки тим підрозділам штурмовим і іншим, які воюють на передовій, що поліція також переформатовується потрохи і деякі частини воюють на передовій. Але м, змінилось в першу чергу тому, що постійно ми залучаємося до якихось відпрацювань диверсійно-розвідувальних груп, щоб їх виявляти. Постійні відпрацювання можуть бути на, на блокпостах з метою там виявлення диверсійно-розвідувальних груп. Це на сьогоднішній день. Якщо під час самої бойових дій на території Бучанської громади, то ми залучалися як і, як, скажімо так, як і розвідні війська, можна сказати, частково, тому що ми тут залишилися і ми співпрацювали з нашими збройними силами, з нашим керівництвом, надавали відповідну інформацію, яку потрібно було. А от. Але, в принципі, це все було, скажімо так, непланово і е, доводилося на, на ходу вчитися. Тому що, ще раз наголошую, що поліція – це не воюючий такий орган дійсно, е, до війни був, він, його повноваження і згідно закону е, не відноситься там відбиття збройної агресії іншої країни на нашу країну. Це виключно компетенція Збройних сил України. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що поліція переформатувалась і багато підрозділів воюють дійсно на передовій, багато підрозділів служать в зведених загонах, в тому, в тому рахунку і я, і наші колеги. Зараз відправились нещодавно на схід для забезпечення і громадського порядку на території, які наближені до фронту, і для виявлення диверсійно-розвідувальних груп, і також багато підрозділів спеціальних призначень, такі як КОРД, П П Л П, да, вони залучаються безпосередньо до участі в якихось бойових діях, тому що вони воюють, ну, вони більш такі, скажімо, навчені і мають більший спектр.
Чи може стати поліцейським людина з кримінальним минулим?
Ну, дивлячись, яке це кримінальне минуле насправді, тут, ну, моя особиста думка, що в ній повинна бути бездоганна репутація. Але законодавчо на сьогоднішній день є врегульовано те, що якщо в людини погашена судимість, тобто там є термін після відбуття покарання, да, якогось там умовного чи дійсно засудження до позбавлення волі, але ні, я помиляюсь, якщо не помиляюсь, там не, не тяжкі злочини, якщо людина вчинила, наприклад, там бійка, да, нанесення тілесних ушкоджень, то після погашення цієї судимості людина має право йти в поліцію навіть. Це так закон говорить. Моя особиста думка, що це, ну, напевно, якщо в людини є кримінальне прошле, то, напевно, вона не, не має бути в поліції. Але це моя особиста думка. Законодавством передбачено, що після погашення судимості має право.
Чи доводилося вам рятувати життя?
Так, звичайно, доводилось. Це були випадки, коли я працював раніше в патрульній поліції міста Києва. Неодноразово були випадки, коли людина намагалася завдати собі шкоди, тобто там спригнути з балкона, хотіла закінчити життям самогубством, доводилося її переконувати у зворотньому, навіть десь трохи хитрувати і до неї підходити ближче, щоб її затримати і е, на даний час зробити всі дії, щоб вона не змогла завдати собі шкоди, і все потім вже пояснити, і відправити в лікування і так далі. Е, такі були випадки. Е, в принципі, були випадки, коли із автомобілів, які почали займатися і потрапили в Д Т П, ми також доставали до приїзду там і швидкої, ми були перші на місці події, ми доставали з тих автомобілів людей. Це також було. Ну, в принципі, самі такі, це самі такі випадки, це Д Т П, звичайно. Якщо ми перші приїжджаємо на місце, ми допомагаємо, витягуємо, якщо це по можливості, тому що автомобіль може зайнятися і так далі. В принципі, конкретний випадок треба навести чи ні? Конкрет, ну, конкретний випадок – це коли автомобіль на проспекті Перемоги в місті Києві потрапив у відбійник е- і дуже сильно пострадав, почав загорятися. Ми з автомобіля достали людину, е- одну і другу. В одної були перебиті ноги, в іншої були розірвані легені. На жаль, та, що була з розірваними легенями, я це пам'ятаю наче час, і вона загинула на місці. А той, що були переломані ноги, ну, вижив, звичайно. В принципі, це наглядний такий випадок, який я пам'ятаю і на все, на все життя запам'ятаю.
Чому суспільство боїться поліції, адже це безпековий орган?
Е, ну, тут, по-перше, це великий стереотип з, з радянських часів. Що раніше, коли приходив, там ще навіть в школі почали навчати, що я, якщо що, я визву там участкового, я, якщо що, подзвоню в поліцію, я тебе там, ну, тобто це таке залякування йде. В першу чергу, це із цих стереотипних моментів, які нам перейшли в спадок. По-друге, поліцейськими, ну, я, в принципі, один із найважливіших цих аспектів, чому так. Е, По-друге, я не знаю, чому так бояться поліцію. Нас боятися не потрібно, допоки ти не порушуєш закон, я завжди це говорю. Е, тому що дехто думає, що як то там, якщо ти там зі мною спілкуєшся, е, то мені можна порушувати. Але це не так, це, це також якийсь стереотип. Е, якщо ти порушив, ти зразу, ти бу-, ти з того знайомого стаєш мені зразу, е, тим порушником, і я дію в рамках закону. І так повинно бути. Е, тому що немає такого, що от дехто каже, оцей хороший поліцейський, цей поганий. Я вважаю, що це також якийсь стереотип і взагалі неправильне ви-, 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 висвітлення, м, роботи поліції і взагалі поліцейського в цілому. Не може бути такого, що є поганий, є хороший, є справедливий, да, є чесний поліцейський, але точно не поганий, хороший. Як ти можеш бути хорошим, коли ти зупинив водія, а він на підпитку? Але він друг твого знайомого. Як ти можеш бути хороший в даній ситуації? Це потенційний вбивця. Ти повинен задокументувати його і зробити все в рамках зако-, чинного законодавства. І оформити, да, його, і передати справу до суду. Е, як тут можна сказати, що поліцейський був хороший чи не хороший? Багато таких випадків, розумієте, це просто звичайний приклад, який я навів.
Чому люди продовжують фіксувати роботу П П О? Які можуть бути наслідки?
Ну, я думаю, що це в першу чергу через хайп, який всі намагаються спіймати, да? Всі хочуть бути якимись, е, там першовикладачами, там, можливо, якісь телеграм-канали, можливо, це якісь, е, інстаграми, е, хочуть щось, знаєте, люди постійно хочуть десь трохи хвастатись, щось показувати. От, але я вважаю, що так, це, це, по-перше, моя точка зору, це, звичайно, дуже ш-, шкодить нашій роботі П П О. А по-друге, так, це дійсно порушення законодавства, якщо не помиляюсь, стаття сто чотирнадцята прим два Кримінального кодексу України, можу помилятися, не мо-, не можу точно сказати, але скоріше всього, що це ця стаття, яка забороняє ро-, з-, зйомку ро-, роботи, е, військових, повітряної, протиповітряної оборони і, і тому подібне. Це все є, е, прирівнюється, як можна сказати, до державної зради. Ну, це не є державна зрада, але воно прирівнюється. І я думаю, що всі люди, які свідомі, вони мають це усвідомлювати. А всі, хто, е, на це, там, скажімо так, дивиться скептично або все-таки продовжує порушити, будьте готові, що до вас можуть прийти правоохоронні органи. Це навіть не пр-, не працівники поліції, це працівники Служби безпеки України, і ви можете мати проблеми. Тому, напевно, потрібно трохи думати перед тим, щоб щось зробити.
Чи порушують закон адміни телеграм-каналів, де роздають повістки?
Е, На сьогоднішній день я на це питання, на жаль, не готовий вам відповісти. Е, Скажу відверто, м, не вивчав його, і е, це також, напевно, більше до працівників е, Т Ц К і, можливо, можливо, Служби безпеки України, якщо порушення мобілізаційних норм. Е, В принципі, я вважаю, що м, не потрібно цього робити. Е, Потрібно просто взяти, набратися хоробрості, прийти в військкомат і стати на облік. І це повинен зробити кожен е, чоловік, е, тому що в першу чергу ми воюємо за нашу країну, а, і ми повинні розуміти, що ніхто крім нас е, цього не зробить.
І, в принципі, так само, як і ми, ми всі готові до цих бойових дій. І е, якщо нас відправлять туди, ми також до цього готові. Е, це, ну, я вважаю, що така в нас доля, нічого не зробиш. Е, тому ходити ухилятися, насправді це більш шкідливо і виставляти, ну, не виставляти десь там ці всі повідомлення, ну, я не знаю. Ну, як на мою точку зору, я не знаю, чи це порушення закону, чесно кажучи, але це точно якось не, не, не сміливо, не по-мужськи, так скажемо. В принципі, все.
Що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Звичайно, в першу чергу перемоги, скорішої перемоги, але для цього всі потрібно розуміти, що ми повинні продовжувати свої зусилля. Я розумію, що війна стомлює, війна дійсно вже дехто там не хоче лишній раз, як то кажеться, хоча його не буває, донатити чи допомагати Збройним силам, але повірте, що е, ні, ні одна незалежність вона не, не виборюється без, бо, без, без боротьби, без бою і так далі. Це по історії так показує. І ми повинні продовжувати донатити, продовжувати допомагати всіма можливими способами нашим Збройним силам України, не забувати, що тільки так ми зможемо перемогти. Тому дуже хотів би, щоб всі люди зараз приблизно об'єднались так, як об'єдналися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз цього дуже, дуже, дуже сильно не вистачає. Багато хто розчаровується в чомусь, багато хто вже досить довго йде війна, і багато хто вже, так скажемо, як правильно виразити вам, багато хто втомився від цього. Я це все теж розумію, ми також люди це все розуміємо, але потрібно ще трохи потерпіти.
Будь ласка, напишіть в коментарях питання, які ви б хотіли поставити нашим наступним героям, а також не забудьте підписатися та поставити лайк під цим відео.